Протягом минулої доби Збройні сили України ліквідували на українській землі чотириста тридцять російських окупантів та понад півсотні одиниць різноманітної військової техніки. Найбільших втрат російський агресор зазнав на Бахмутському та Краматорському напрямках. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого й до дев'ятнадцятого жовтня орієнтовно склали близько шістдесят шість тисяч двісті вісімдесят осіб особового складу, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири танки, п'ять тисяч двісті тридцять п'ять бойових броньованих машин, тисяча шістсот тридцять сім артилерійських систем, триста сімдесят дві реактивні системи залпового вогню, сто вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят дев'ять літаків, двісті сорок два гелікоптери, тисяча двісті вісімдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки та сто сорок шість одиниць спецтехніки. Також прес-служба командування повітряних сил Зе Ес У повідомила, що за тридцять шість діб українські військові вже збили двісті двадцять три шахеди. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються, підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.